Олена Журлива, "Огнецвіт. Спомин про Лесю Українку". Мій перший спомин. Тихо йшли дочка і мати тротуаром, і я спинилась. Незабаром вони в будинок свій зайшли. А я ще підлітком стояла, боялась зайвий раз дихнуть. Тремтіло серце, я пізнала, чия лягла повз мене путь. В душі, немов би огнецвіт, відбилась радісна сторінка, зустрілась мрія юних літ, безсмертна Леся Українка. Я пам'ятаю сірі сходи, покої світлі й мовчазні, у зручнім кріслі в глибині одухотвореної вроди обличчя ясне і сумне, і повні дум уважні очі. Все це осяяло мене, немов зірниця серед ночі. Хотілось враз лицем припасти до цих невтомних мужніх рук, за все, за все подяку скласти, за серця кожен гнівний стук, за гордий захист прав людини, за віру в обрану мету. Хотілось впасти на коліна і так стояти. Хотілось голову свою в поклоні вдячному склонити, сказать, що все життя в бою я зброю буду теж гострити, що твердо буду вслід іти її пророчим заповітам, щоб словом правди помогти зростать свободи й щастя квітам. Остання зустріч, ще й донині мене той біль вогнем пече. Вона лежала в домовині, і на хитке моє плече труна, як камінь, налягала. Юрба потоками пливла, країна велетня ховала, вітчизна в розпачі була. Земля засмучено мовчала, німіла в тиші грозовій. Враз плин народної печалі порушив чорний буревій. На конях верхи геть! Кричали оскаженілі жандарі, людей за брами відганяли. А сонце сяяло вгорі, і день новий здіймався гінко. Завмерли думи і слова. Безсмертна Леся Українка в німій труні була жива.